J'ai besoin de me connecter à la leçon. Мне потрібно підключитися до уроку. Pouvez-vous voir mon écran? Ви бачите мій екран? Je ne comprends pas ce mot. Je Я не розумію це слово. Pouvez-vous répéter s'il vous plaît? Чи можете ви повторити, будь ласка? J'ai un problème avec mon microphone. У мене проблема з моїм мікрофоном. Je suis prêt pour la prochaine activité. Я готовий до наступної активності? Упіш труви ли, де я можу знайти посилання? Le temps passe vite pendant le cours. Час швидко минає під час уроку. Cette plateforme Мені подобається ця навчальна платформа. Nous pouvons discuter de cela plus tard. Ми можемо обговорити це пізніше. Je vais écrire ceci dans le chat. Я напишу це в чаті puis-je partager mon document? Як я можу поділитися своїм intéressante. Урок дуже цікавий. Vérifier ma réponse? Чи можете ви перевірити мою відповідь? Je dois quitter la bientôt. Мені скоро потрібно вийти з зустрічі.